Добрий день, я із Луганська. Е, мені сімдесят два роки. Народився в Луганську і жив. Батьки мої е, приїхали в тридцять третьому році із Городища, коли був Голодомор, і тікали звідти. Ну, втікли, жили е, е, з сім'єю. Ну, тут багато можна казати. Я вам прочитаю вірш. Єдина Україна. Земля українська для мене єдина. То батько і мати, і сивий Дніпро, і Крим, і Карпати, Делятин і Київ, і степ кволовий дитинства мого. Моя Україна – велика держава, і є у держави і захід, і схід, як серце єдине, що Богом нам дане, мою Україну не смійте ділить. Моя Україна – лани озорі, у золоті ниви. Ой. Лани озорі, у золоті ниви, горять терикони, і зорі вгорі, і з давніх давен в сьогоденній країні прапращура дух бродить тут по землі. Як море бурхливе, моя Україна, у Бога для неї я долі прошу. Живи, Україно, цвіти, Україно, імення твоє я у серці несу. Пробачте.
Людина, не всі ми тут оратори, не всі ми можемо красномовно говорити, але словом вірша людина донесла до вас свою любов до рідного краю.